У Львівській області на сьогодні зареєстровано шістдесят чотири тисячі ветеранів. З них більше двох тисяч уже є підприємцями. Щоправда, є й багато військових, які прагнуть розпочати власну справу, але не знають, як це правильно зробити. З цим пообіцяли допомогти у Львівській обласній військовій адміністрації. Домовилися з представниками бізнесу та громадських організацій і підписали відповідний меморандум.
Якщо він хоче зареєструвати ФОПа, тобто зареєструвати свою підприємську діяльність, він буде звертатися до компанії «Нота Вест». Вона, вони будуть допомагати безпосередньо реєструвати бізнес. Якщо вони будуть бажати взяти участь в державній програмі «Робота», ми, як департамент економічної політики, готові їх консультувати, надавати їм допомогу в написанні заявки і бізнес-плану. Також готові допомаг-, додавати додаткову допомогу в частині самої грантової підтримки тридцять відсотків.
Також учасники меморандуму радять військовим ветеранам зважуватися на підприємницьку діяльність, адже таким чином їм швидше вдається повернутися та адаптуватися до цивільного життя.